Доброго ранку.
Вон напротив.
Машина стоїть, да, там он сидять люди. Ну, сидять, що, ну давай проїдемося трошки. Приїхали десь посидіти з вудочкою, ми не знаємо де. Вон щось чи то чайки. Ви подивіться отут. От, Санька, ну відкрий вікно, пожалуйста. Я говорю, Сань, подивіться, що робиться, ребят. Чи в них тут якийсь, ви не бачите, мабуть, да? А ну трошки ще протяни, може. О, дивіться. Вся вода в чайках, диви. Що це значить? Може, в них якийсь тут брачний зараз період, диви. Повністю весь цей залив, і туди он, диви, і туди пішло все. Грязне скло. Все в чайках, поїхали. Я перший раз таке бачу. Ну що, там люди сидять, бачу, там далі сидять люди.
О, машина стоїть.
Та там повністю той берег зайнятий, Сань. Ось ми їдемо, їдемо, повністю, повністю вся вода в чайках. Якесь зборище там, Сань. Якесь собрання, мабуть. А ну сюди, бачиш, сюди їхали. Мопедки, ну там, мабуть, така грязина.
Сюди їхав.
Ну да. Ну давай сюди. Чи ти туди?
Ну сюди?
Да. Там води дуже багато, Сань, там сидіть не.
Нам неудобно буде.
Може, всі десь поперлися на другі міста. Попробуємо. Ну тут теж ми не дуже ловили, да? Чи ловили? Ні, ловили. Було таке, що ловили.
Ну, тут ти громадного карася поймала.
Це карапятники тут, як обично, сидять. Ой, скучили за містом, за цим подивимося, що воно до чого воно. Ну, привіт, привіт, привіт. Зеленька вже травичка. Хтось якесь колесо он повісив. Ну то що? Води страшне. Подивіться. Після зими тут сміття, хтось леску порвав, ось валяється. Грязь. Дивись, яке сміття. Он нирок ниряє, ну туди далі. Туди фіг докинеш, Сань. В цьому році Ренковського зовсім немає риби, не знаю. І взимку не було. Мені кажеться, там все сітями перекрите. Та не кажеться точно, мужики рибачили, казали, на камеру дивилися, все перепутане сітями. А
Риба оторвалась.
воно ще тоді оторвалось, не страшно. Ще зимою, коли ми вже останній раз ще додому, я забула за це. Цікаво, ну тут мало. А, у них, мабуть, брачний період зараз, чи що? Ти подивись, що вони. На той стороні прямо кошмар. Що робиться?
Це ж перший, а то другий залив. Ну, з якої сторони? Який великий залив цей, а риби немає. Тут такі карапи були, тут такі були лящі. Тарань це взагалі карасі, де воно все ділося? І тут ловить заборонено. Браконьєри. Все це браконьєри. Мене це добива, коли показують, що мужик піймав 7 кілограм тарані на закидушку і 86 тисяч виписали штрафу. Ви смієтеся? А ті, що на базар автобусами грузять, то нічого, нормально все. Розумієте? 3-4 кілограми лишніх піймав. Не брехав, не ховав. Не гуляє риба зовсім. А можливо, треба було на ту плиту їхати, Сань?
Можливо, я ж не знаю. Поки не попробуєш, не знаєш.
Ну, давай одну, не оставляй, одну пробуй, Сань. Може, тоді переїдемо туди. Ми хотіли на Псьол. Ну, так посовет. Боже, тут просто брачний період чаєк. Сіре все. А якщо подивитися по тим відео того року, сіре, потім зеленіше, зелене, красиве. Ох, як шумно. Можливо, туди треба їхати далі. Ну, зараз попробуємо. Не знаю. Тишина, ніде нікого нема взагалі. Живої душі немає. Ото там мужик стоїть. Та я щось його вже не бачу, по-моєму, він вже уїхав. Якби тут риба ловилася, он тільки машини, бачите, їздять. Тут нема дороги нікуди.
Таке осітрове було господарство, все поламали і ніхто не відповідав. Все ж все державні гроші. Позастраювали самовольно, дачі поперекривали всі під'їзди не до води. Роблять, що хочуть. Рука руку миє. Ну що, посиділи, нема нічого діла. Щас скажу, Сань, ти забирайся, я піду пішком. Щас я от... Ой, гриб виліз, дивіться, <laughs> отравний. Може, й гриби вже в лісі є. А я піду, боже, скільки оцієї мокриці тут, подивіться. А я кажу, піду чайок подивлюся. Саня каже, що, мабуть, десь тут вона загніздилася, чайка. Того так їй багато. Ось дивіться, що робиться тут. Це, мабуть, взимку сюди кидали, переходили чи що, гля. Ну, тут хороше таке містечко, я навіть не знала, диви. Ну, тільки це двері якісь сюди приперло. Чистотіл уже вийшов. Я просто напряму пішла. Камні ось дивіться, які це ж. О, так тут теж місцини поробили. Це ж коли тут короп ото бува, що йде. Тут приїжджих, ну і ці ж всі. Тут раніше не було цих місць, тут ніхто не рибачив. А зараз бачите як. Та й на здоров'я. Я ніколи не проти оцих всіх удочок. Ті, хто приїжджає, вони скільки тут корму, вони кормлять цю рибу. І так кругом, на всіх водойомах. Дивіться, скільки води аж сюди зайшла. Оце починаючи з того он вугла і далі, далі, по всій воді. Чуєте? Зараз я вам покажу цей чайкін цирк. Жалко, все-таки це наші такі міста були. Все життя ми сюди їздили. На Псьол ми дуже рідко їздили. Ну, я маю на увазі весною, літом. А зараз нема тут навіть смисла сюди їхати, тому що все, дивіться.
Ну, там, де вода йде, там труба називається. Тут теж місто непогане для рибалки. Це ж ми тут ось трішки далі туди, туди далі. З Сережею зимою на окуня були. Отам, отам, чуть-чуть далі. Подивіться. А подивіться на оці ось берега, які повністю забудували. Вони не мають права забудовувати. Раніше було тут берег і забор. І ті люди всі приходять і купаються. Що зараз зробили? Нема де купатися, дивіться. Навіть тим людям, які мають тут дачі. Гарні он будиночки збудували, он де дамба така, дивіться, де оцей помост. Гарно все. Але вибачте, воно було Потіцька сільрада колись. І я хотіла піти до Юрій, фамілію забула. І так воно зараз Кременчуцьке, нікуди я не сходила. Узнать, чого ж так? Прямо пірси построїли. Боже, скільки чайки, ви подивіться. Я не знаю, що це таке і з чим це зв'язано. Що то я з утра собі настроєння попортила. Оця несправедливість, вона мене добиває, просто добиває. Коли воно пройде, що буде і сіряк, і багатий однакові. Ніколи такого не буде, так? Так буває, що сіряк такий же самий сіряк, але хоче показати, що він такий розумний. Мені можна все, вам нельзя нічого. Оце так. Ой, вже Санька їде. Що, вообще, еле ми добралися. Як кажуть, що війна робить своє. Все перекрите тут. Ну, не їздили сюди, тому що нельзя було, все заросло. Дивіться, які калюжі. Вон люди пішли теж. Військові. І жінка, і чоловік. І калюж, Саша без бахіл прийшов. Все обходив. Просто жах. Жах. Ну, те щось сміття тут це таке діло, як завжди. Ми оце отут біля цієї опори станемо та й будемо пробувати. Ні то грязидло. Дивіться, які камні. Це ж його треба, як рибина клюне. Та ні, ось тут справа можна виводити, Сань, тут справа нема камінців. Там теж все. Бачите, там був пляж, ми там купалися в дитинстві, все заросло. Там, де нема людей, от перекрито, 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 все. І ото там, де заміновані території в Україні, там буде просто жахіття, там природа возьме своє. Там ось ми не були тут рік. Я не знала, куди йти, чесно. Не знала, там же дороги були, машини виїздили, а то машини рік уже не їздять. Просто караул. Ну ладно, будемо пробувати. Це, бачите, плаває оце. Це не газета, це я лаваш з дому принесла, бо забула. І він почав підцвітати. Я його кинула, воно як газета плаває. Ну, воно розмокне, риба поїсть.
Дуже неудобно. Сидимо, це не отдых, знаєш, навіть якщо клюне, не виводиться, запутується. Санька вже два рази забродив туди, заходив за бахілами. Ну, нічого, зато воздух свіжий, посидимо. Сьогодні грязі тут намісимося. Перше чаєпиття пройшло. Я от сижу і кажу, дивіться, скільки бутилок. Це ж бутилки многих-многих лет. Поприбивало сюди водою. Тут. Отам он, дивіться, скільки. Отам, де стовп. Саня там. Дивіться, що робиться. А чого не решить вопрос, от як в Германії? О, то собачка і там люди. Обмінний, як кажуть, фонд. Пластикову бутилку здаєш, тобі скидка на пиво. Железную сдаешь, стеклянную сдаешь, тебе скидка на пиво. От такого не буде, понимаете? Даже є таке, що там автомати стоять, де ти кидаєш туди бутилки, здаєш, і тобі денежки видає. Ну чого не зробити таке? От такого б не було. Ні одну бутилку б ніхто не оставляв, бо це гроші. Невже це так трудно? Ні. І кожен це розуміє, тільки робити ніхто не хоче. Хорошо, як у когось хорошо. А як у себе гамно, то нормально, значить, да? Ну як оце? Ти ж воду не полізеш збирати. Мені надоїло вже збирати. Просто надоїло. Ну, це люди, звісно, свинота. Ви бачите, я з-під лаваша положила. Я заберу ту бумажку, тому що я ставлю там удочку. І тут ось вже в мене куртка, ребят, подивіться, вам не видно. Я коли виматую, я об живіт упираю оцей кончик, оцей. А він же грязний, то я послала там эту. Грязина тут, звісно, тут місто, ну, никудишнє, ну, никудишнє вообще. Ну так, изредка отзивається, ну, щоб сказати, що сильно, то ні. Ну, хоч отзивається, не там, як там сиділи, ви розумієте? Ну, грязина страшна. Плакаю і не показую себе. А, яка зелена трава ззаді, подивіться. Ну і потім, що тут піндячить пішком дуже далеко, дуже далеко. І Саня вертався, он брав, бо зацепився, взяв бахіли, тільки в сапогах надо. Тут же раніше ми машини заїжджали прямо сюди і все. Тепер дуже далеко йти, ну все одно посидимо, тому що завтра це машини так ідуть через мост, такий шум. Завтра опять дощ передають, дощ, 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 і вся неділя, і та неділя, ж середа ще теж дощ показує. То так посидимо, боже, щоб трошки, як кажуть, дома ж нема, теж мокре, все, нема чим зайнятися. Зараз вербна неділя ця, садить нічого нельзя. Того, ну, кажуть так, що в вербу піде, я не знаю, це правда чи неправда. Сидим з Сашею та й розговоримо, боже, боже. Які берега тут були, пляжі отам, отут пляж був, отут купалися. А тепер все, людини немає, людина все заростає. Я скажу, що якщо не буде, от, наприклад, взяти, не дай Боже, звісно, от Кременчук, і 10 років нема людей вообще в городі. Все, буде просто хащі, все оце, природа все розвалить, все розвалить. Так що Люди добрі, думайте за те, що нельзя так поступати, як оце ви поступаєте. Ви хочете водички, попийте, везіть у мусорку. Це ж отак пройти зараз по берегу, це кругом отаке, як оце біля мене. Кругом, ви розумієте? Поїдь в інше місце, так, а це ж зараз що? Воду кидали, з лодок кидали, вода піднімається, вимива з берега. І оце все усюди. Це ж не те, що вчора тут покидали, ні. І оце кожен берег. Так ви ж бачите, в інтернеті показують, як розчищають, там, особливо Китай. Мусорка. Раз вони як мурашки розчистили. Опа, річка, оказується, це річка. Так нам треба ж дивитися, щоб ми не були такі, як ото в Китаї. Ладно, перенаживлюю, бо воно витащили, болтаю, сижу. Ні, в мене спінінг не в воді, ні.